З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі Toyota Camry 2018 рік, 70-ка, комплектація LE.
WC on the beat.
В Україні вона вже другий рік. Зайшла нам по обміну від знайомого. Сьогодні все, що знаю, розповідаю, все, що не знаю, не розповідаю. Пристебніться, поїхали.
WC on the beat.
Капотом двигун 2.5, восьмиступінчатий автомат. В Америці за рахунок цього вони економічніше і, ну, скажімо так, жвавіше їдуть. З того, що по техніці я тут знаю, одразу вам скажу, в неї ще з 99 тисяч пробігу. 96 тисяч пробігу, це було от, в квітні. В неї поміняно було повністю ТО комплекс на 17 тисяч гривень. Тут було зроблено в автоматі, масло фільтра в двигуні. Тобто все ТО повністю зроблено, перевірено. По техніці на СТО заїжджали, вже ми перевіряли особисто. Зауважень ніяких по автомобілю немає. Там що-то направляючу супорт на одному каком-то задньому колесі продефектували і все. По ДТП, що було, як ви, так і я побачу на аукціоні. Зараз в верхньому куті залишу фото. Була тут фронталка, приблизно понятно, морда вся нова, в прибором я пройшовся, вона вся в приборі, в принципі. На капоті чуть-чуть трошки тут випадає, на торці там 170-180 мікрон, а так вона вся там приблизно до 140, 120-140. Лонжерони, бачу, що передні частини, от вони трошки зробились. От видно. Вони, скоріш за все, на кінчиках були підігнуті, рихтувалися, робились. Ну, морда, звісно, понятно, що вся нова. Хто що як робив, не скажу нічого. Все як є, бачите. Ну, все вроді так непогано. Єдине, що є вже трошечки на нижній губі бампера, понятно, в неї невисокий кліренс. Там зауваження невеликі. І ось тут, от я бачу на бампері, бачите, такі от сколи, я так думаю, що це вже до бордюра під'їжджали. В іншому, в принципі, вона вся охайна. І так я наче зауважень по ній ніяких не бачу. Ну, трошки тут на задньому бампері мелкі такі дрібні скольчики. В іншому все добре, затоньована вона в круг, наскільки я знаю, люмаром разом із лобачем. Так, в комплектації у нас електропривід сидінь. Вона не хімчищена, нічого. Власник, до речі, не устояв і пересів на BMW. Ми йому віддали. Влюбився він в BMW, трошечки доплатив. Модельний 18-й, в Америці вона була 18 роком, а в нас розмитнилась 17-м, бо в Україні розмитнюють по календарному конвейерній даті. Таким чином розмитнення стає дорожчим. От коротке пояснення, чому так у нас роблять. Далі, в нас 4 склопідйомника, до речі, всі з авторежимами. Центральний замок, електродзеркала, автоматичний дальній, система стабілізації вимикається, тут багажник і бензобак відкривається. Є датчик світла, є шкіряне кермо, До речі, дуже охайне, не знаю, завод чи ні, ну дуже охайне. Схоже на завод вроді як. Далі, в нас тут, ну, управління hands-free мультимедією. Пробіг от на даному 99 968 км, але, напевно, коли ви вже її будете дивитись чи купляти, буде більше. Витрати пального в десятку вписуємося, от там пару днів тройку покатались. Далі, в нас тут адаптивний круїз-контроль, що великий плюс, стеження за смугою, радар. От ви бачите, ми можемо виставляти дальність до попереду йдучої машини і стеження за смугою руху. Системи вроді все наче працюють, все добре. Мультимедіа стоїть отака тут, це варто уваги на це звернути. На Android сучасна магнітола, тільки нещодавно вона тут поставлена теж. З камерою задньої виду, бачите. Ну, вона, звісно, з блютузами, з усіма цими справами. USB AUX тут є, під неї виведен, все на штатне місце вона стає. Замість такої рідненької, маленької, що тут була, <clears throat> ну, ви бачите, набагато все приємніше виглядає. Не пам'ятаю, скільки вона коштує, але не дешева теж. Кондиціонер тут звичайний. Підігрів заднього скла, дзеркал не знаю, чи є, чи нема, не впевнений. В нас є тут, окрім драйв режиму, є спорт режим. В спорт режимі вона залишає нам 4 передачі, я так розумію, замість 8. І таким чином ми будемо швидко розганятись. Далі, тут отакий кармашок, як це в 70-ках і має бути. Ну і, в принципі, по салону вона дуже вся охайна і приємна. По безпеці тут спрацьовувало по аукціону, бачу, руль, торпеда і, судячи з усього, штора. Мене запевнили, що воно поміняне і зроблено. Від перевірок ми, як завжди, не відмовимося. Ви маєте право на це перевірити, тому що коли я кажу особисто, що я робив, чи мої партнери, я за це кажу. Тут я стверджувати на 100% не можу, але й заперечувати так само. Мене запевнили, що безпека вся справно відновлена, але перевірити ви це маєте право, і ми в цьому вам не перешкоджаємо. Звісно, дядько я високий, зріст мене 193 см. Попереду сидить я сам за собою 193 см. Мені тут зручно, як в Камрі має бути. Ніжки в мене поміщаються, мені комфортно, ми можемо рухатись, не заважаючи одне одному. Є підлокітник, два підстаканника, звичайний, без всяких пафосних справ. Тут ниша під якісь там гаджети чи ще щось. Ну і зручності все. В дверях теж підстаканник є, підголовник зручний, стеля зручна, не чіпаюсь. Ну, кайфово можна їхати в Камрі, як в Камрі. Так, дивіться, багажник відкривається у нас, по-перше, з салону, я вже його звідти відкрив, ну і з ключа. Тут у нас чисто охайно, ще сонечко нам трошки заважає. Спинки складаються, тунель, ви бачите, он який там. В принципі, в багажнику все добре, об'єм, звісно, в Камрі не маленький. Тут ще, бачите, навіть в клійонках ці для спинок відкривачки, штучки, ручки, дрючки. Тут у нас в комплекті домкрат, балонник, рукоятка бачу. Тут наче все, окрім буксировочного крючка, на місці в комплекті. Нижче запаска, тут все в заводі.
Зауважень до багажника немає, він крутий в Camry. Прикольно, оцей спойлерок, мені подобається, як він виглядає. Що мені дуже подобається, на вулиці зараз дуже яскраво сонце світить. Я тому саме в окулярах, а не тому, що я блатую перед вами. Або очі прячу, чи ховаю, да? А от в машині з класної тоніровочки, з пленочки, я сиджу, мені сонце не пече в очі. І я можу зняти окуляри і вільно на вас дивитися і спілкуватися відкрито. Поїхали, зробимо тест-драйв, я вам поділюсь своїм враженням. 70-ками я володів, я їздив, я про них, в принципі, чимало знаю. Але ну то, що відчую про цю саме машину, я вам зараз передам. Ще дуже важлива інформація, про котру я забув. Вона знешумлена. А це для японців великий плюс. Особливо, ну, для Camry в тому числі, бо в них, скажімо так, з цим є теж проблеми, як і в багатьох японцях, вона знешумлена. Тобто в ній набагато тихіше, ніж могло би бути. До речі, тут ще крута стоїть Continental гума, я на ній забув звернути увагу. І зимова гума є, але я ще її не бачив. Але якась вона та є. Continental взагалі чудовий, майже новий, крутий. З перших нот в Camry вона обаюкує своєю плавністю, м'якістю, комфортом. Ти просто їдеш, кайфуєш. Тут м'якенько, плавненько, спокійно, отак от радісно на ній рухатись. Це кайф. А зараз спробуємо подивитися, як же вона буде їхати від 0 до сотні. Що, рушаємо? Протобуксовочна система вмикнулась, дала нам маячок. 80. Ми рухаємося вгору, до речі. І 100. Ось ми зробили сотню отак. Дуже вона непогано і жваво їде, в мене зауважень нема. Так, звісно, це не спорткар і не турбована якась лімітована версія, але для 2.5, для седану такого вона круто-круто їде, мені кажеться. І не дуже голосно, до речі, було в салоні. Переїжджаю по трамвайним рейкам. Не чую жодного звуку і дуже м'якенько і радісно проїжджаю їх. На бортовику одразу от покажу після нашого тест-драйву в цілому 10,1 вийшла цифра. А загальні витрати пального 7,5, але це змішаний був з трасою. Ну, такі цифри. Ну, я наскільки знаю, то 9-10 літрів, в принципі, реально на цій машині по місту мати. Скажу вам чесно, виходити не хочеться. В ній кльово. По-перше, тихо, м'яко, комфортно. Ну, якось не знаю, от, вроді нічого такого і вау нема, але Toyota Camry є по-своєму, знаєте, машина кайфова. А це кайфуша. Просто супер, м'якенько, тихенько. Зараз на дану мить мені просто, просто подобається. Це щиро, от я вам кажу. Єдине зауваження, на що ви маєте врахувати і мати на увазі, Camry американські завжди в них низький кліренс. Ну, напевно, я б вам радив поставити її на проставки, тому що десь, якщо по поганим дорогам доведеться заїжджати, їздити, ну, воно буде вас дратувати. Так що раджу все ж таки це зробити.
Ну а так, беріть і радійте. Але перед тим, як брати, я буду наполягати на тому, щоб ви перевірили його на сервісі, котрому ви довіряєте. Я точно впевнений в технічному стані цього автомобіля. Я точно впевнений, що в приладі у цієї машини все добре. Знаю точно, що на ній робився розвал. Знаю точно, що на ній нова гума. Знаю, що в ній, в принципі, зауважень не має бути ніяких. Але для того, щоб ви були впевнені, що ви зробили правильний вибір, я вам буду наполягати і радити перевірити її у сервісмена, котрому ви довіряєте. В іншому, до зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!